Сьогодні ми познайомимося з самою смачнішою і цікавою професією пекар.
Вона цікава і почесна, поширена всюди і потрібна всім. Теплий, ароматний, рум'яний хліб на столі завжди радість. Асортимент хлібобулочних виробів, що випікаються пекарем, широкий і різноманітний.
Ассортимент продукции наш где-то до сорока, даже до пятидесяти видов различных изделий. Плетенки выпекаем, булочки различного ассортимента выпекаем, плюшки, булочки, вот, рулетики, рогалики, пирожки с различной начинкой. Пяти видов печенья, орешки делаем, делаем слойку, делаем, значит, курабье, делаем лакомку, делаем ракушку, пирожные различные, торты на заказ мы тоже, девочки наши, делаем. А самое главное, чтобы человеку нравилось и хотелось работать.
А ще пекар повинен володіти такими здібностями і рисами характеру, як креативністю, самостійністю і талантом, прекрасною координацією рухів і спритністю, хорошою моторною і смаковою пам'яттю. Пекар зобов'язаний розбиратися в рецептах. Будучи творчими особистостями, професійні пекарі вміло складають нові рецепти. Пропонуємо вам рецепт пирога. Беремо чашу терпіння, додаємо борошна, вливаємо повне серце любові, додаємо скромності, оптимізму, доброти, гумору, надії і трішки працьовитості. Ось і спекли ми цей пиріг, який гостей будемо частувати та смачного всім бажати.